Та що там квіти? От помідори, оце я розумію.
У тебе відкрилася дизайнерська чакра, і ти пропонуєш новий принт у цьому сезоні.
Я пропоную рецепт, Людо, запашного томатного пирога. От так от вийшло.
Записуй.
Щодня я переглядаю кулінарні блоги, і от мені днями згадалася зустріч в сніданку з 1+1 з Нікою Білоцерковською. Це така російська затята тусовщиця, але в інтернеті більш знана як кулінарний блогер під ім'ям Білоніка. Ну, напевно, багатьом вже стали добре відомі книги «Дієтиші» та «Рецептиші». Вони побили рекорди з продажів і стали справжніми бестселерами. І от на її блозі я натрапив на цікавий рецепт, який вона коментує так. Я очень люблю такі пироги, они очень нарядные и несложные. Ну що ж, приготуємо швидкий томатний пиріг за Нікою Білоцерковською. Беремо два зубчики чеснику, чистимо і давимо ножем. Тепер це все в мисочку. Сюди пішов козячий сир, трохи свіжого чебрецю, тільки листочки, щіпка морської солі і щіпка меленого духмяного перцю. Тепер ложкою перетираємо суміш. Перед тим я приготував формочку, змастив її оливковою олією і розмістив листкове тісто. Тепер на нього розміщуємо сир. Все. Відкладаємо це. Почитаємо, що пише Ніка. Порезанные кружочками баклажаны, если они горчат, посыпаем крупной солью. Лучше это сделать заранее. Кладем в друшлаг и придавливаем сверху тяжелой тарелкой. Нам нужно, чтобы ушел горьковатый сок. Минут 20, если они не крупные, вполне достаточно. Так і зробимо. Морська крупна сіль. Перемішали. Накриваємо тарілкою і чекаємо 20 хвилин. Беремо цибулю шалот, кільцями нарізаємо. Все. Минуло 20 хвилин, згадали про баклажанчики. Викладаємо їх на майбутній пиріг. І зверху цибуля, шалот. Далі помідори. Тонесенько їх нарізаємо кільцями. Сьогодні купив на ринку ще й помаранчеві помідори або жовті. Спробуємо їх використати. Зверху можна додати трохи чебрецю, трохи посолити і духмяного перцю.
Ника зауважує, понятно, что баклажаны и перец можно исключить. Вообще делайте из того, что под рукой. Главное, чтобы овощи были плотными и свежими, говорит Ника, как закуска, да и как основное блюдо эти пироги просто великолепны. Залишається перевірити. Ми розігріли піч до 180 градусів, і наш пиріг буде запікатися 40 хвилин. А ось наш і пиріг. На вигляд і за ароматом це неперевершений шедевр. Наостанок можу скористатися постійним кулінарним гаслом Ніки Білоцерковської. Їмо вдома, як в найкращих ресторанах світу. Переконайтеся.